Сова мудриня посміхнулась. Оце і є дисципліна, мій маленький леве. Коли ти щодня робиш щось добре для себе, ти стаєш сильним, сміливим і впевненим. Левчик гордо підняв голову. То, виходить, спорт робить мене супергероєм? Сова мудриня кивнула. Так, але супергерой – це той, хто не здається. Ти робиш маленькі кроки щодня, і вони